І а, ми підходимо до перших стендів, це походження прав людини. Ці стенди стосуються еволюції і розвитку прав людини. І я хочу вас попросити подивитись на ці стенди і, і віднайти там яке джерело, чи візуальне, тобто чи якась ілюстрація, фотографія, чи якийсь вислів, який для вас здається найважливішим таким, або найцікавішим. Далі можна, можна взяти такий блок, як цінності, наприклад, да? Ну і подивитись тут, подивитись, наприклад, або візьмемо краще стандарти прав людини. Це певні, це вже конкретні права і свободи. Свобода від тортур, право на життя, приватність, свобода та особиста недоторканність. І я можу запитати, скажіть, будь ласка, якщо у нас не, не так багато часу, я, знайдіть дві-три речі, які поєднують всі ці плакати, які стосуються конкретних прав і свобод. Насправді, права людини – це... Тут, можна, тут ми можемо говорити про те, що права людини – це обов'язкова вимога якась. Це, це не про... Права людини є там, де є... Це невід'ємна складова прав людини в тому, що ми можемо вимагати від влади дотримання своїх прав. Або ми можемо пускати чи не давати можливість втручатись, чи не давати втручатись можливість в свій приватний світ. Або ми можемо вимагати і виборювати свої права, наприклад, так? Робити якісь акції. Вимагати від представників держави діяти в рамках закону і в, з позиції прав людини. Я погоджуюсь з тим, що тут а, дуже багато присвячено саме, а, якщо це якесь джерело візуальне, то тут дуже багато зображень людей. Ну, тому що це права людини, зрозуміло, так? Тут є вислови звичайних пересічних людей з приводу тої чи іншої цінності. А, і що ще об'єднує ці плакати, це те, що тут є приклади рішень різних міжнародних інституцій, які захищають права людини. Тут ми хочемо сказати, що права людини – це не тільки філософія, це не тільки цінності, гарна ідея, але це ще й механізми захисту, які, які працюють. Працюють не тільки на державному рівні, принаймні мають працювати на державному рівні, а права людини можна захищати на міжнародному рівні. І саме тому ми тут навели приклади різних а, міжнародних інституцій, таких як Європейський суд з прав людини, Комітет ООН з прав людини.
Якщо ми говоримо про свободу слов, вираження поглядів, то наводимо там приклад, як приклад рішення Європейського суду по справі австрійського журналіста Лінгенса проти Австрії, ну і так далі. І тут можемо вже розвертати дискусію. Можна брати окремий плакат і присвятити цілу тему, наприклад, цілий урок або ціле заняття, пару там під час навчання в університеті, коли ми вивчаємо свободу совісті та віросповідання, просто користуючись певними джерелами, певними прикладами. Я можу вас запитати, скажіть, будь ласка, от прочитайте ось цей е, уривочок, подивіться на ці фотографії і е, наведіть приклади, де ви чи ваші знайомі стикались з порушенням свободи совісті та віросповідання, або навпаки, якісь гарні практики. І можемо про це говорити. Це елемент, це можливість для навчання. Можемо просити тих, хто навчається, після цього зробити свої фотографії, чи написати свої есе, чи намалювати свої ілюстрації.
Когда здесь не работаешь, там поинтереснее.